Владислав Сорока рибалить п'ятдесят п'ять років. Окрім місцевих ставків, їздить на річки Сулу та Дніпро. Чоловік каже, кожен рибалка знає, як піти додому не з порожніми руками, а з хорошим уловом.
В кожній водоймі є якісь періоди, на яку наживку клює риба. З ранньої, з ранньої весни вона починає там на черв'ячок брати.
Ну, наприклад.
Більш от уже в такий час літній вона починає такі на рослинні брати, і насадки там манку колотять, і перловочку варять.
На вудочку пану Владиславу за все життя попадалася різна риба. дванадцять років тому чоловік зловив щуку довжиною більше метра.
По цим временам орлик.
Крім ловлі, також любить готувати рибу.
Орлик. На природі окунці в основному жаримо, вони вкусніші. На карася ми не дуже. Тут теж в мене він стоїть, це на живця тут стоїть, на щучку. Таке піймається, піймається. Уху варимо, і жаримо, і печемо у фользі на природі.
У рибалок-любителів, крім мотиля, є й інша наживка. Пан Сергій ловить на кукурудзу, горохову мастирку, пінопласт. На ставку в селі Івончинці, що під Полтавою, рибалці на вудочку попадалися товстолоб, білий амур, карась та інша риба.
Раз поймав коропа, та недели две назад, э, килограмм шесть. Тяжело было вытягивать, позапутывал все снасти, мне тут э, вообще ужасно было тянуть его. Ну, вытянул, заморил, красивый. Даже фотография на телефоне где-то есть. С женой, с детьми сюда выезжаю отдыхать. То есть, ну, классно, классно, отдых, свежий воздух, нема ни машин.
Нині в області вісімдесят відсотків ставків орендують. Член екологічної ради Полтавщини Петро Яковенко говорить, є фактори, які заважають підприємцям розводити рибу.
Моя позиція, якщо ставок береться в оренду з метою риборозведення, треба розводити рибу, а не ви- а не виготовляти на нього якісь проєктні, якісь проєктні там, на, чуть ли не на дев'ятиетажні готелі, там якісь документи. Тому що потім переходимо до моменту е, вирощування риби, а грошей вже немає ні, ні на рибу, ні на, ні на кодеру.
Петро Іванович розповів, на що сьогодні виділяють кошти з держбюджету стосовно водойм.
Виділяються кошти державою з бюджету з державного тоді, коли аварійна гідротехнічна споруда, завтра дамба впаде, у зоні підтоплення знаходиться населений пункт. От. А е, для того, щоб е, ну, орендар повинен був наповнювачем бюджету.
Нині в області тисяча чотириста ставків, з них лише третина придатна для розведення риби. Лідія Риченко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.